Вітання у перші різдвяні дні зустрічаємося у студії Запорізького вектора для того, аби говорити про добрі справи і згадувати, що таке дух різдва, яким чином його потрібно в собі виховувати і взагалі, чи можливо це, чи це якесь таке. Ефемерне поняття, яке має бути вродженим, чи те, що насправді можна в собі відродити, і що потрібно робити, якщо все ж таки ми хочемо виглядати гарними добрими у глазах Господа? Словом сьогоднішню програму буде мені допомагати створювати Владика Лука, архієпіскоп Запорізький Мелітопольський. Мої вам вітання і зі святами вас. Вас також з справді владико. От насправді чи змінилося ставлення до різдва? В Україні після розпаду радянського союзу, тому що ми знаємо, що радянські часи усі церковні свята в принципі були табу, і люди, мабуть, не так часто ходили до церкви чи змінилося щось сьогодні. По-перше, було офіційне табу. Тим німене, люди згадували ці праздники. Як правило, це було більше на рівні традицій. Ну, звісно ж, коли дозволили посещать храмы, открыли храмы, люди стали ходить уже и не только как соблюдение традиции, но и как для заботы о своей душе. Что стало? Конечно же, стало очень много, стали очень много об этом говорить, но и в то же время вот, забывают совершенно, как вы правильно сказали, дух Рождества Христова. Вот задумайтесь, сейчас столько различных примет, якобы, которые являются традициями нашего Рождества Христова. Но как может Рождество Христова сочетаться с колдовством? Как может святыня сочетаться с беснованием? Никак. Но почему-то это преподносят некоторые знатоки нашей этнографии и говорят, вот так отмечали Рождество Христова. Ну не надо. Или Сейчас отмечают э, по языческому календарю, коляду встречают. Другой вопрос. Ну тогда, когда была коляда, отмечали, тогда не осталось никаких письменных доказательств. И то, что сейчас опять же считается якобы так отмечали в дохристианские времена. Где это можно об этом прочитать именно те источники, которые бы могли свидетельствовать? Если я знаю историю церкви, начиная еще с Ветхого Завета, есть подтверждение этим книгам, так называемая каноническая Библия, есть история церкви, которая написана святыми Отцами, и эта история предания церкви сохраняется, вот поэтому я могу судить, как отмечалась и будет отмечаться, любой 12 любой праздник в Церкви Христовой. Еще одна особенность, так скажем, вроде бы храмы открыли, но уже выхолащивается вообще. Спросить у детей, а кого Рождество? Не знаем. Рождество. В Европе уже пошли дальше, просто с праздником. Здесь святом вас. А с каким праздником? Ну, вроде бы Рождество. Кого? Опять не знаем. Вот эти особенности, вроде бы, и появилась возможность действительно узнать духовное содержание, понимание этого праздника Рождества Христова, но и в то же время и хлынула вся бездуховность и безкультура в праздновании этого великого дня для человека. Докладнейший про это поговорим сразу после вашего досье. Лука Архієпископ Запорізький і Мелітопольський у миру Коваленко Андрій В'ячеславович Народився 11 липня 1971 року у місті Харциск Донецької області. Навчався в Донецькому державному медичному університеті, де в 2000 році захистив магістерську дисертацію. У березні 1998 року митрополитом Донецьким і Маріупольським Іларіоном рукоположений у Сан деякона в травні 1999 дев'ятсот Сан Ієрея. У період з 1998 по 2002 роки заочно навчався в Київській духовній семінарії. З 2002 року у Київській духовній академії 25 грудня 2003 року в Свято Успенському Святогірському монастирі прийняв чернецтво з іменем Лука на честь святителя Луки Кримського у травні 2004 року. Зведений у Сан Архімандрита прийняв Хератонію 12 листопада 2005 року. Рішенням синоду Української православної церкви від 23 грудня 2010 року призначений керуючим Запорізькою єпархією. У нас є ще одна не, не така вже й маленька проблема. До різдва багато хто насправді ставиться як до казки. До казки, в яку під час якої різноманітні дива, дива відбуваються, і чомусь так звикли казати чи звикли так вчиняти саме до різдва, робити якісь подарунки дітям і людям з особливими потребами, які не можуть собі дозволити святкового казкового різдва. На вашу думку, це правильна позиція робити добрі справи до якогось церковного свята. Вы знаете, делать добрые дела, творить добрые дела, не только нужно какие-то 20 -е праздники или великие праздники церковные. Каждый день, я думаю, каждый из нас может творить доброе дело. Даже та же улыбка, доброе слово сказанное человеку, это уже есть доброе дело. А тем более, когда вот мы сейчас вспомнили детки, которые не могут пойти в храм или... Люди, инвалиды, находящиеся у себя дома, не, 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 не имеющие возможности покинуть пределы даже своей квартиры или своей палаты. И если приходит к нему человек, дарит подарок, рассказывает, поздравляет с праздником. Ведь как на душе этому человеку становится приятно и радостно и светло, вот это и есть праздничное настроение. То, чому, я думаю, має можливість кожен з нас. А взагалі усвідомлено відбувається святкування Різдва у християн, у православних християн, зокрема в Україні. Наскільки ми розуміємо важливість цього свята, і наскільки ми розуміємо необхідність добрих справ щоденно, а не тільки на свята? Ви знаєте, от как би, бы, я би хотів розділити вас питання на дві части. Первая часть. Насколько необходимо отмечать Рождество? Необходимо, потому что мы вспоминаем самое важное событие в жизни человечества. В мир пришел Христос, Спаситель мира. Вот с этого момента начинается наше спасение. Почему мы должны об этом забывать? Но как мы должны его праздновать? Не только гуляние, не только кутю, не только какие-то посевания, чтобы тебе после этого копейку дали, а в первую очередь это духовное содержание этого праздника. Если мы будем забывать это духовное содержание, то смысл праздника он теряется. Нам важно веселье, нам важно насладиться, нам получить какую-то выгоду или какое-то удовольствие. Ну тогда и Рождества его не будет. А когда ты понимаешь, Содержание, когда ты стараешься порадоваться духовно, то и в твоєму серці, если можно так сказать, весна. Поют птички, ты, ты радуешься тому а поїде душа. Потому что вот, чувствуется присутствие Божие. Владико, дивіться, чомусь так сталося, що на Заході саме у католиків різдво святкують відзначають з найбільшим розмахом в православії чи можливо це просто наша от традиція яка була створена через радянський союз через заборони радянського часу якось менше уваги приділяють саме цьому святу. чи є ставлення насправді різне між катол... у католиків і у православних ну ви знаєте ні такого Тобто, у нас це була єдина християнська церква до відділення до XI віка Но там на Западе была возможность э, праздновать. Ну, и мы должны еще не забывать тот момент, что там очень хорошо працює пиар-компания. То церкви потрібен пиар? Не церкви, вы не поняли, празднуют. Там, почему они так как-то? Вот я недавно вернулся из Европы, у них там рождественские ярмарки и тому подобное. То есть на этом люди зарабатывают деньги. И вот страшно, что Рождество превратилось просто в хорошо раскрученный бизнес-проект. У нас пока этого нет. На счастье. У нас, да, слава богу, у нас еще все-таки больше внутреннее содержание этого праздника, более духовное. И вот сегодняшняя наша с вами передача говорит о том, что мы касаемся не какие блюда нужно кушать, там или как готовиться к Рождеству, какой стол накрыть или как хозяйка должна брать, а мы говорим именно о духе праздника Рождества Христова, о смысле внутреннем этого торжества. И вот поэтому у нас кажется, что нет такого торжества, но зайдите в храмы. Рождество називається зимней Пасха. Поэтому лікують і земля, і ангелы поют. А как по, какие колядки у нас исполняются? І дети, и взрослые. Это настолько вот торжественно. Даже, ну, поэтому действительно это можна сказати одно. Это зимняя Пасха. Владику а насправді дух Різдва змуше робити добрі справи. Насправді саме цей дух, який є всередині нас, чи в який ми в собі виховуємо, змушує якось повертатися обличчям до тих людей, яким потрібна допомога. Це якийсь специфічний дух, який змушує нас власними руками робити, дива. Ну, во-первых, кожен із нас має дух Божий. Ми і являємося чоловіка, це образ Божий. И вот этот Дух Божий пребывает в каждом из нас. Но некоторые его заваливают своими заботами, проблемами, грехами, страстями. А некоторые стараются от этой мишуры разгрестись и немножко дать ему свободу. И вот все равно вспомните даже себя, когда вы делаете доброе дело, какую радость вы испытываете у себя на сердце. И вот эта радость, она все равно двигает каждого из нас и является этим двигателем нашей Души для творения добрых дел. Угу. Mm -hmm. Вот только стоит немножко расширить эти границы, немножко забыть о своих проблемах или э, как-то смирить свои страсти, и у тебя раскрывается вот это твоє добре состояние, духовне состояние твоего сердца. Можливо, насправді потрібно частіше згадувати притчу про доброго самаританина? Конечно, не только вот Рождество, оно само по себе напоминает. Ведь Рождество явление Бога в образе человека. Но ну, это величайшее милосердие Божие. Для чего? Вот мы будем, э, за Рождеством будет уже великий пост, не за горами. И человек, Бог, принимая образ человека, идет на ум, на осознанно на настрадание для того, чтобы спасти человека. Это величайший подвиг, величайшее доброе дело для человека. И нам Господь показывает этот пример. И вот поэтому если мы зайдем в храм, ведь все равно ну, что-то коснется нашего сердца. Вот, то есть раздвинутся эти рамки наших проблем. Ілі ограничити так такі нашої душі, і от Дух этот допомагає как раз і двігає нас на ці добрі діла. Я думаю, що саме той дух, про який ви щойно казали, і сподвиг Олександра Богуслаєва, відомого мецената, бізнесмена в Запоріжжі, на новий рік двом закладам для діточок особливою долі зробити презенти. Презенти, які найголовніше не матеріальні, а моральні, які приносили радість, які допомагали. Про це в наступному сюжеті. Скоро Новый год он дорог зайдет по сути, где и к нам дети за сутей к вам. Скоро Дед Мороз придет, нам подарки перенесет. Яблоки, конфеты, Дед Мороз, ну дети. Коли батьки та фахівці благодійної організації Право на життя дітей з особливими потребами звернулися до запорізького вектора, то отримали розуміння своїх проблем. А крім того, від громадської організації благодійного фонду та особисто Олександра Богослаєва приймали новорічно-різдвяні подарунки. Відтак кожному маленькому вихованцю незвичного дитсадка для малечі з особливими потребами дістався покунок із солодким. А волонтерам та спеціалістам закладу пральна машинка. Техніка, як свідчать дорослі, суттєво спростить їхні існування та дозволить більше часу проводити із малечою. Дуже ми, як благодарними катраді ад наших спеціалістів, що сьогодні у нас була сказка. Приході к нам можна так сказати, не один а два Діда Мороза. Велике, огромне спасія. Фонду добрих діл запорозькому вектору. Голова громадської організації Запорізький вектор Сергій Ушенко Роль Діда Мороза собі уподобав. Каже, бути казковим дідусем для таких діточок непередаване та незабутнє відчуття. Щирість емоцій та важливість подарунків від небайдужих дорослих створили до цятку право на життя, справжню сімейну атмосферу. Діти дуже це оцінюють, у нас. Дітки дуже різні, з різними діагнозами. І вони дуже довольні всім цим подарунком, який привезли сьогодні. Не надто затримуючись на одному місці, громадська організація Запорізький вектор вирушила до чергового закладу. Для обласного притулку припасли домашній кінотеатр із функцією караоке. Старша група дівачі дуже прекрасно поють. є просто талантливі дівчинки. Очі і ребята вони всі пають. Дітям нас є по нас прекрасний музичний руководитель. І этот замечательный подарок нам дуже пригодиться. Громадська організація Запорізький вектор, благодійний фонд Добре справ та засновник страхової компанії Моторгарант Олександр Бугуслаєв. не наче справжні Санта Клауси та Святі Миколаїв отримували листи із проханнями, реагуючи на них і обирали місця для візиту та святкові презенти. Хотів би ще відметити, що е праздники в детських колективах, наверное, не могли б состояться, якщо б не душевна а така позиція нашого мецената Олександра В'ячеславовича Богуслаєва, оттуда йдуть истоки благотворительности. Щасливі очі та вдячні обличчя дітей особливої долі спонукають до благодійних вчинків. Запорізький вектор разом із Олександром Богослаєвим запевняють, продовжуватимуть у новому році, у тому ж дусі. Такий сюжет, після якого насправді стає якось легше і тепліше на душі. Yeah. Владико, дивіться, є ще одна така доволі яскрава, як на мою думку, українське переслів'я на тобі Боже, що мені не гоже. І насправді, коли бувають такі випадки, коли ми згадуємо про дух різдва, то намагаємося за відкрити свою стару шухляду, витягнути від, від, від ну, якісь непотрібні речі і віддати їх бідним, це так так само вважається доброю справою чи більше корисливою. Ну, вы знаете, например, сейчас на улице очень холодно. Я обращаюсь к своей пастве. Если вы имеете вещи теплые, но которые у некоторых вышли из моды, некоторые уже не подходят по размеру, отдайте человеку, который мерзнет, которых их не имеет. Это будет доброе дело. Но вот то, что на тебе, Боже, что мне не гоже, это вот поговорка больше к тем вещам, которые уже вышли вообще из-за какого-то употребления, их невозможно вообще употреблять. Поэтому я думаю, что здесь если это, вот оно мне не надо, но я помогу, хочу помочь человеку, и оно в хорошем состоянии, это доброе дело. А если э, мусорник это, как пойти и выбросить, это, конечно же, э, действительно это так, э, наоборот, еще будет грех, осуждение. Угу. Потому что ты пренебрегаешь человеком, который нуждается в твоей помощи, и ты ему вместо помощи ты ему даешь камень там или змею, это как по Евангелию. А я допомоги найбільше саме в нашому місті усвідомлені чи такої який йшлося у приказці? Нет, у нас все таки осмысленная помощь, действительно нуждающимся. Это и благотворительный проект Любов Милосердство вот это и вообще, я скажу, Семья Богуслаєвих и Евгения Нисимова Це люди, которые роблять добрі. Але Олександр николач Пеклушенко, наш губернатор, которые делають добрі дела и не задумываются. Какая будет с этого выгода? Не бегать за э, камерами, чтобы их сняли камеры, а идут и делают. Mm -hmm. Даже, вот, уже, понимаете, э, не я инициатор некоторых добрых проектов, э, благотворительных проектов, а это простые люди. Якщо не брати до уваги бізнесменів, які можуть насправді собі дозволити частину свого скарбу, свого статку віддати на благодійність, чи прокинається щось, можливо, хоча б під різдво у душах, у серцях звичайних громадян, яким часто не вистачає і собі на проживання, на, на якісь дрібниці, на той самий часто хліб із маслом із колбасою? Чи все ж таки це і досі залишається при якоюсь привілеєю від багатих людей? Ну, я в начале передачи сказал, что хотя бы доброе слово. Уже улыбка — это является добрым делом и то, что может помочь человеку. Ведь сколько моментов в жизни приходится вот настолько тяжело на душе. И встречается светлый, добрый человек, улыбается, что-то простое, вроде бы какую-то пустяшную историю рассказал, а уже задумаешься, вот он радуется. А почему я унываю? и уже творишь доброе дело. поэтому даже и мы на проповедях об этом говорим, и спас говорим, и наблюдаешь за людьми. Вот была старушка 80 лет, у нее денежек нет, кровь нельзя. А можно я буду за них молиться, за этих деток, чтобы Господь послал добрых людей? Вот, вот эти примеры, жизненные примеры, когда не важно, есть у тебя деньги или нет, важно лишь только одно желание и намерение доброе, помогать ближним. Дух Резвал, собі на самом насправді. Потрібно вчитися відкривати своє серце чужим людям? Ну, по-перше, треба вчитися творити добрі справи. Дух Рождества Христова в нашому серці завжди є. Тому нам потрібно лише відкрити двері для нього. Я вам дуже дякую. Щоб він міг вийти. Дякую за бесіду. Обов'язково побачимося зі святом вас, вас. з Різдвом Крайніком, Христовим, З Різдвом, Різдвом Христовим, помощі Боже. Бажаємо усього найкращого і насправді тільки позитиву, тільки добрих справ і чистого теплого серця ставлення до себе і до проблем інших. Обов'язково побачимося в ефірі. Хай щастить.